Сама популярна радіостанція в Росії, вона називається «Русское радіо».
Угу.
Так, на, на, на цьому русскому радіо сто відсотків пісень, а воно саме популярне. Тобто воно настільки популярне, що наступна радіостанція, ну, там дуже сильно відстає від цього руського радіо. Так сто відсотків музики на цій русскому, на, на, на цьому руському радіо це виключно російські пісні російською мовою.
У нас є країна еф ем. Ну, якщо є, так?
Рейтинг який?
Чому так трапляється? В тебе є пояснення?
Тому що ми переживаємо певні часи, треба просто пройти. Закр... За... Я, я ще раз кажу, ну нормально, слухають її, слухай, це нормально, якісна радіостанція.
Я не знаю, до речі, рейтинг є не... Угу.
Але ще поки що вона не набула певного рівня. Ти маєш просто заплющити очі і сказати собі, нічого страшного, буде і так. От моя думка така, що ми можемо говорити про те, що у нас все правильно е, працює, коли наша топ-радіостанція буде винятково сто відсотків української музики, саме українською мовою.